Еволюціоністи сьогодні кажуть, що ми нібито там утворилися від мавпи, і все, в принципі, взаємозаміняємо. У нас там органи і немає ніяких проблем. Але, ви знаєте, є така наука в медицині, коли пересадка происходить органів. І буває таке, що від рідних там перекладають якусь там нирку, і вона може не прижитися. Тобто, навіть коли є, да, там родичі кровні, але нирка може не прижитися, або якийсь другий інший орган, бо є ДНК, це дуже складна робота. Організм він може отторгнути, він може не прийняти. Це дуже-дуже є багато фактів, факторів, які впливають на це. То задається питання, як можна взяти якусь сьогодні нирку там, чи від обізяни, чи від криси і покласти людині. Це тоді взагалі нереально. Тобто наука каже, звісно, друге, а не то, що вішають лапшу ці брехуни.